Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам, дорогі українці. Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра. Я християнин і сповідую Ісуса Христа як своїм Господа і Спасителем. Я читаю Слово Боже, і Слово Боже вчить, щоб люди, які вірять в Бога, щоб молилися. Тому я закликаю людей, які вірять в Бога, молитися за Україну, за народ України, щоб Бог зупинив все це зло. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу вам нагадати радісну звістку, що Бог любить нас, людей, що Бог настільки сильно полюбив людей, що віддав свого однородженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть для того, щоб нас врятувати від гріхів, тому що ми є грішні і за гріхи маємо нести покарання. Но Ісус Христос, Він взяв наші гріхи на себе і повністю заплатив. Він помер, але в третій день Христос воскрес. Дорогі люди, Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, щоб покаялися. Отож, задумайтесь над своєю душею, де вона буде проводити вічність. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Слово Боже, читайте щодня, моліться, звертайтеся до Бога. Коли в вашому житті будуть тяжкі якісь обставини, не буде що їсти, не буде во що зодягнутися, звертайтеся до Бога, Він може допомогти. Якщо ваша совість ще не є угашеною і вона вас мучає, вам потрібно покаятися і прийняти прощення, Бог вас простить. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня і щасливої дороги. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.